Непотрібне устаткування. Понад п'ять років у Івано-Франківську припадає пилюкою змонтована і готова до використання лінія сортування твердих побутових відходів. Вона збудована за державний кошт і розміщена на машинобудівному підприємстві «Автоливмаш». Устаткування може сортувати до п'ятдесяти тисяч тонн відходів на рік, а це майже половина усього сміття, що продукується в обласному центрі. Лінію мали б перенести в інше місце і запустити в дію. Однак місцева влада, нарікають конструктори механізму, роками зволікає зі стартом проекту.
Власник лінії державна державна компанія Кабінету міністрів «Укркомресурси», вона е, два місяці тому назад пропонувала мерії Івано-Франківська прийняти цю лінію з балансу на баланс безкоштовно. Як бачимо, вона ще тут стоїть.
У мерії й справді наразі не бачать потреби у запуску сортувальної лінії. Її робота, каже міський голова, могла б відтермінувати появу у Івано-Франківську сучасного переробного заводу. Тому свідомо зволікали зі стартом проекту кілька років.
Вона нам абсолютно не потрібна. Це стара технологія і це один із елементів суперсучасного сміттєпереробного заводу, який буде, власне, побудований, якщо це відбудеться інвестиційний проект. Тобто це одна із складових, тобто відсортування сміття. Ми починаємо сортувати сміття на безпосередньо контейнерних майданчиках. Ми вже там починаємо, і я дякую франківцям, які дійсно є свідомими, і там, де петпляшка, сітка, туди кидають петпляшку, там, де папір, папір, там, де скло, там скло.
Як складатиметься доля лінії сортування сміття, наразі невідомо. Можливо, її передадуть іншому місту. До речі, вона вартувала державному бюджету п'ятнадцять мільйонів гривень. Орієнтовний термін окупності лінії – чотири роки.